Вітаю! В цьому відео ми розкажемо вам про роботу з подрібнювачем серії PG, обладнаних бензиновим двигуном. Подрібнювачі деревини серії PG можуть бути обладнані приводом від бензинового двигуна. Перед початком роботи необхідно перевірити рівень мастила в двигуні. Для цього необхідно зупинити двигун, викрутити кришку картера та витерти вбудований в неї щуп. Перевірити рівень мастила, опустивши щуп в горловину картера. Якщо рівень занизький, додати оливу до необхідного рівня. Слід використовувати лише моторну оливу для чотирьохтактного двигуна або еквівалентне високоочищене мастило. Рекомендується використовувати мастило класу SAE 10V30. Увага! Недостатня кількість мастила в двигуні може призвести до пошкодження. Наступним кроком перевірити повітряний фільтр. Увага! Робота з неочищеним фільтром або взагалі без фільтра заборонена і може призвести до пошкодження двигуна. Перевірте, чи відсутні забруднення та дефекти на деталях фільтра. При необхідності видаліть бруд та замініть пошкоджені деталі. Перевірте рівень палива. Використовуйте автомобільний бензин А92. Увага! Не переповнюйте паливний бак. Запуск двигуна. Встановіть паливний клапан в позицію «Увімкнено». Зачиніть дросельну заслонку. Встановіть важіль в позиції «Зачинено». Увага! Не зачиняйте дросельну заслонку, якщо двигун теплий. Перемістіть ручку газу трошки вліво. Увімкніть двигун, повернувши перемикач двигуна в позицію «Вімкнути». Запуск двигуна відбувається за допомогою механічного стартера. Легко тягніть ручку стартера до тих пір, поки не відчуєте супротив. Потім різко смикніть її на себе. Увага! Не кидайте ручку стартера назад. Акуратно поверніть її в попереднє положення. По мірі розігріву двигуна переміщуйте рычаг дросельної заслонки в позиції «Відкрита» та перемістіть важіль швидкості у позиції, що відповідає необхідній вам швидкості. Щоб зупинити двигун, необхідно повернути ручку газу направо до упору та повернути перемикач в позицію «Вимкнено». Після цього повернути паливний кран в позицію «Виключити». Увага! Всі роботи технічного обслуговування двигуна слід проводити лише при вимкненому двигуні. Для довгої та безвідмовної роботи двигуна слід проводити періодичні огляди та сервісне обслуговування. При кожному увімкненні перевірку мастила та перевірку повітряного фільтра. Через 20 годин роботи провести заміну мастила та перевірити клапанний зазор. Дякуємо, що обрали продукцію нашого підприємства. Ми впевнені, що ви не будете розчаровані зробленим вами вибором.